Топ-5 причин, чому ти не можеш кинути пити. Ти намагаєшся, тримаєшся і щоразу зриваєшся, і кожного разу одне й те саме. Причина перша. Ти не розібрався, що таке залежність. Ти думаєш, що вживання алкоголю – це погана звичка, це просто звик. Приходити додому, випивати. Просто потрібно відвикнути, потерпіти трошки, і воно пройде. Думаємо логічно. Що таке звичка? Це якась дія, доведена до автоматизму внаслідок регулярного довгого повторення. Наприклад, ти звик випити чай і залишити чашку на столі біля комп'ютера. Ти так звик, ти робив так 20 років. Ти захотів перевчитися. Звикнути одразу відносити чашку на кухню, мити, ставити на місце. Для того, щоб звичку нову сформувати, тобі потрібно протягом довгого часу акцентувати свою увагу на цю чашку, кожного разу зусиллям волі підіймати себе зі стільця, йти на кухню і мити чашку. І колись, дійсно, це стане твоєю новою звичкою. Щоразу відносити чашку та мити її буде все легше і легше. Накладаємо цю логіку на твоє вживання алкоголю. От ти п'єш щовечора там 150 грамів горілки або там 3 пляшечки пивка, і це погана звичка. Ти хочеш замість горілки щовечора привчитися пити Кока-Колу. Перший день ти терпиш, другий день ти терпиш, але важче. Третій день тобі терпіти все ще важче. На четвертий день ти сам того не усвідомлюєш, як починаєш знову пити горілку. Це для прикладу. Як ми бачимо, щоразу чашку було відносити та мити все легше і легше. А пити Кока-Колу замість горілки все важче і важче. Чому? Тому що твоє вживання алкоголю – це не звичка, а нав'язлива потреба твоєї психіки. Це результат того, що твій мозок звик до того стану, коли на нього впливає етанол. Для того, щоб збалансувати свій день для так званої гармонії, мозку потрібно щовечора відчути вплив етанолу на психіку і таким чином збалансувати цей день. Якщо спиртне не поступить в організм, психіка не може справлятися. Тобто ти залежиш від того, є етиловий спирт у крові чи немає. І це тому називається залежність. Крім того, тобі потрібно розібратися не тільки, що таке алкоголізм, а який у тебе алкоголізм, а які у тебе перспективи одужання. Мене просто вражають люди, які там на другій стадії, вже там п'ятиденні запої у них, вони думають, що їм достатньо прийняти рішення, прочитати книжку, подивитися відео, і вони одужають. Розберіться, як залежність працює у вас і які у вас є шанси на одужання.
Переходимо до другої причини, чому ти не можеш кинути пити. Тому що ти сприймаєш свої адиктивні установки, мислення алкоголіка як непохитну основу та істину у твоєму житті. Звісно, що ми у своєму житті керуємося набором думок, переконань, установок, але в алкоголіка є стандартний набір переконань, які він сприймає як святу істину і тому не може кинути пити. Розглянемо найпопулярніші з адиктивних установок. Наприклад, свято без алкоголю – це не свято. Людина живе з цим переконанням все життя. І якщо вона захоче кинути пити, вона заздалегідь страждає і приймає те, що тепер все життя вона буде сумувати на святах. Вибачаюся, а що про це думають люди, які не вживають алкоголь? Вони, типу, зовсім не святкують? Річ у тім, що ми все життя привчали свій мозок до того, що ми можемо радіти тільки коли випили. Етанол – це, знаєте, як дозвіл радіти, дозвіл святкувати. І, в принципі, в цьому і є проблема. Тобто, як ми можемо оспорити цю дуже популярну адиктивну думку? Не свято без алкоголю – це не свято, а я, на жаль, вмію святкувати тільки під градусом. Але я хочу і можу дати собі можливість навчитися святкувати на тверезо. І я буду дивитися, як це роблять інші люди, я буду відчувати себе прекрасно, я буду виглядати чудово, я буду ловити компліменти, тому що я буду виглядати тверезою дуже красиво, на відміну від інших. Наступного дня я буду свіжачок, і я крутий, коли я святкував тверезо. Вуаля! Друга думка в рейтингу найпопулярніших установок алкоголіків звучить так. Я не можу зняти нервове напруження без алкоголю. А так, дійсно. Перші грами алкоголю мають здатність заповільнювати психічні реакції, знімати певну напругу. Але ви п'єте набагато більше, ніж потрібно для того, щоб зняти напругу. То яка ціль пити більше? А серйозно, а що немає інших методів зняти напругу? Може, тепла ванна, масаж, обійми, дихальні практики, медитації, тепле какао, ігри з домашніми улюбленцями. Здорова думка має звучати не «я не можу зняти напругу без алкоголю», а так, є безліч способів зняти напругу, але я завжди обирав алкоголь. Ну, для прикладу, ще одна моя улюблена популярна думка алкоголіків – це те, що зовсім не пити, ну це неприродньо, це якось неправильно, а навіщо себе обмежувати? Треба ж просто пити в міру.
Прикол в тому, що людина, яка не має залежності, вона ніколи не скаже, що зовсім не пити – це ненормально. От запитайте будь-яку людину, яка не має залежності. Як ви вважаєте, людина, яка зовсім не п'є, вона якась неправильна? На вас так подивляться і скажуть, з якого переляку, чому це вона неправильна? Хтось п'є, хтось не п'є, і те, і те нормально. Хтось їсть мед, хтось не їсть, і те, і те нормально. Но тільки алкоголіки вважають, що той, хто зовсім не п'є, це біла ворона, це ізгой. Зрозумійте, будь ласка, не пити – це нормально. І навіть у суспільстві, якщо ви бачите, що хтось каже про те, що це ненормально, створюйте цю нову нормальність. Адже чому це ненормально? Алкоголь не є необхідністю для нашого життя. Ми обираємо його пити, а хтось обирає його не пити. І це, і це нормально. Тож, якщо ти хочеш кинути пити, проаналізуй свої адиктивні установки. Їх там тьма. І кожну з них потрібно оспорити, як те, що це, можливо, ще не факт. А дійсно так. Переходимо до третьої причини, чому ти не можеш в кінці кінців кинути вживати алкоголь. Ти не знаєш, що таке зрив та профілактика зриву. Кожного дня я переконуюся в тому, що люди поняття не мають, що таке синдром зриву. Ти думаєш, що ти прийняв рішення і треба просто потерпіти. І це фіаско, народ. Просто потерпіти приведе тебе до запійного алкоголізму, сухий період терпим, потім зриваємося і дуже довго п'ємо. Терпим, зриваємося і п'ємо. Цікаво, що ти думаєш, що якщо ти потерпів місяць, то ти вже живеш тверезе життя. Але я тебе розчарую, тому що якщо в тебе досі присутнє мислення алкоголіка, якщо ти досі нічого не знаєш про зрив, про профілактику зриву, про збереження тверезості, то ти просто стоїш на паузі, ти не кинув пити поки що. Зрив алкогольний – це ж не подія якась, це цілий синдром, який починається у зміні твоїх дій та думок. І якщо не розуміти, як розпізнати ці зміни, не знати методів профілактики зриву, а як ти можеш собі допомогти, щоб вирівняти цю ситуацію? Адже ти вже йдеш до зриву. Він буде, можливо, через тиждень, можливо, завтра, можливо, через 2 тижні, але він буде, бо ти нічого не робиш для того, щоб його зупинити, цей синдром. Ну ти не зможеш кинути пити. Про зрив та профілактику зриву у мене є окреме відео, кому цікаво, ви знайдете і подивитеся, що таке зрив. Але це одна з причин, чому людина кинула пити і зірвалася. Кинула і зірвалася. Четверта причина, чому ти не можеш кинути пити.
Бо ти ігноруєш медичну допомогу тоді, коли вона необхідна. Знаєте, за довгі роки, коли людина трималася на горілці та вінішки, вона майже однозначно набула якихось певних психічних моментів, наприклад, там, тривожні розлади, депресії і таке інше, та й інші розлади. І одна справа, якщо ти кинув пити, і у тебе, ну, місяць, ти будеш, знаєш, от бачили холодець? Він такий нестійкий, він ніби вже склеївся, але ще хитається. І це нормально абсолютно. От перший місяць, ну от дійсно, не вимагайте від себе багато, тому що вас буде хитати, ви вчитеся. Вчитеся жити без своїх милиць, на які ви опиралися. Але якщо цей стан триває довше, коли він триває 3-6 місяців, і людина нічого з цим не робить, вона думає, що ну тато, я ось така просто людина депресивна, в мене такий характер, я нитік, я романтик. Це називається ігнорування потреб в медичній допомозі, в допомозі препаратами, які може призначити психіатр. Ви ж знаєте, що якщо ви терпите довгі місяці або роки тривожні розлади чи депресії, ви дуже шкодите своєму головному мозку, тому що біохімія мозку, вона дуже змінюється, і іноді, крім як препаратами, ви не зможете це поремонтувати. Тому будьте дбайливі до свого психічного здоров'я після того, коли ви кинули пити, і не соромтеся звертатися до лікарів. Це супер, це клас. Одиниці лише доходять до психіатра, якщо вони відчувають, що пройшло 3 місяці, півроку тверезості, а я досі не розумію, де я, хто я, навіщо і що я. І нічого не хочу робити, і нічого не хочу змінювати. І все мене дратує, або все мене не цікавить. Це ті симптоми, коли потрібно звернутися до психіатра і обстежитись. Ну і п'ята причина, яку я виділяю, яку можна насправді поставити разом з першою, це те, що ти не вважаєш важливим такий фактор, як допомога, група підтримки. Я знаю дуже багато людей, які намагалися кинути самостійно, їм навіть не було з ким про це поговорити. І в одного я запитую, а на що ти розраховував? А він каже, ну я думав, що самому буде якось простіше, ніж ото перед кимось соромитися, комусь розказувати. Друзі, вченими доведено, що підтримка рівний рівному, коли один залежний, той, що вже справився з проблемою, підтримує іншого. Це найефективніша допомога людині з залежністю. Почуй мене, коли ти звертаєшся до групи анонімних алкоголіків, чи до консультантів, чи в чати, де хтось бореться, хтось їм допомагає, так зване спонсорство, я допомагаю тобі, даю тобі свою силу. Це не слабкість, це ваша сила. Розумієте, коли залежний починає жити тверезо, Він втрачає опору, тому що всі роки попередні він опирався на алкоголь, вірніше на себе придуманого в стані алкогольного сп'яніння. А зараз немає цієї опори. І оцей перший важкий час, сила тих людей, які змогли кинути, які знають, про що ви кажете, які знають все, що ви думаєте, які абсолютно по такому самому принципу жили, як зараз живете ви, і вони бачать, що існує прекрасне життя без алкоголю, вони тобі допомагають, вони підтримують, вони кажуть, подзвони мені, коли ти надумаєш випити. Перш ніж випити, подзвони. Це дуже мотивує людину. Людина отримує оцю силу і опору на досвід цих людей. А особливо залежні з запійним алкоголізмом, з алкоголізмом другої стадії, або, в принципі, дуже довго вживаючі люди, яких, крім цього, вже нічого не цікавить. Вам підтримка абсолютно необхідна. Вам взагалі потрібний реабілітаційний центр, де також проживають і одужують такі самі, як ви, або група анонімних алкоголіків, 12-крокова програма, де ти набуваєш знов своїх нових цінностей в тверезому житті. На жаль, не можу порекомендувати жодного реабілітаційного центру, оскільки не знаю. Тому, якщо колись мене будуть дивитися якісь рехаби, то запросіть мене волонтером, приїду, попрацюю, подивлюся, можливо, тоді зможу порекомендувати. Бо я би дуже насправді хотіла знати оці класні реабілітаційні центри, де людина не відчуває себе слабкою та приниженою, а відчуває себе новою та перспективною. Я знаю, що є такі реабілітаційні центри, але я не знаю, як вони називаються, на жаль. Ну, ось це 5 тих основних причин, на які, на мою думку, найсильніше впливають на те, чому ти не можеш нарешті перестати вживати алкоголь. А вже ж дуже впливає оточення. Зараз всі такі, а, та понятно, вся проблема в оточенні. І я спеціально не виділяла цей фактор як важливий, тому що так, він важливий, але ви кидаєте пити для себе. Тому в якому б ви оточенні не були, ви мусите сконцентровані бути на собі, на своїх думках, і в будь-якому оточенні ви можете одужувати. Якщо оточення зовсім не сприяє і заважає вашому одужанню, тоді також ви приймаєте рішення і обираєте своє оточення. Ну, а зараз інформація для тих, хто додивився до цього місця, що говорить про те, що вам дійсно ця тема дуже актуальна. В мене є новина. Я почала <laughs> консультувати людей. Ну, воно якось так саме вийшло, розумієте? Вони мені писали, я їм казала, що я не професійний психолог, що в мене немає досвіду. Тим не менше, вони просилися, і я маю вже людей на консультаціях і бачу, що Наші бесіди для людини, яка справді хоче змінитися, вони є дуже помічні. Тому, якщо ви бажаєте зі мною поспілкуватися особисто, то напишіть мені на електронну пошту, я залишу у відео, і зможемо почати роботу. У нас немає ніякої магії, ми не лікуємо психологічні розлади, ми виконуємо завдання, всі прийоми взяті з когнітивно-поведінкової терапії. Я теж закінчую курс основ когнітивно-поведінкової терапії, планую і далі розвиватися в цьому. Тож перша бесіда, вона ознайомча, вона безкоштовна. Ми дивимося один на одного, і я розумію, чи можу запропонувати якусь стратегію, або кажу, що моя допомога не може бути основною допомогою під час вашого одужання, адже вам потрібен або нарколог, або реабілітаційний центр, або група анонімних алкоголіків, а далі людина вже сама вирішує, потрібні їй ці бесіди чи ні. У мене цінник, як починаючого консультанта, це половина цінника звичайного рядового психолога. Тому, якщо цікаво, то буду чекати на вас в електронній пошті. Консультування для мене це взагалі не основний вид діяльності, тому що я працюю на двох роботах, маю купу мрій і маю їх втілювати. У мене є кілька вільних годин, якщо цікаво, я когось візьму, бо дуже хочеться допомагати насправді. Да. І, власне, це теж одна з причин, чому я так мало знімаю відео, мені просто немає часу. І якщо ти хочеш подякувати мені за мої відео, а якщо ти хочеш мене пригостити кавою або, не знаю, подарувати квітку, то можеш залишити свій донат на розвиток мого каналу та на моє нове навчання, яке я не планую зупиняти. Тому я пішла готуватися до нового відео, думати про нові теми. Скоро свята, потрібно людям дати можливість розуміти, що їм робити. Всім до зустрічі, пока!